Вітаю вас! Ви дивитесь найточніші погодні новини на понеділок, першого травня. На Вінниччині синоптики прогнозують ясну погоду протягом всього дня, без опадів. А детальніше просто зараз, не перемикайтесь. На заході весь день триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не прогнозується. Температура повітря вдень плюс тринадцять, вночі стовпчик термометра опуститься до плюс трьох. На півночі вранці небо буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Без опадів. Температура повітря вдень плюс тринадцять градусів, вночі плюс один. На сході на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. Стовпчик термометра фіксуватиме плюс тринадцять градусів вдень та вночі плюс три. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт», у Вінниці будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону весь день небо буде ясним, й хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Температура повітря вдень плюс чотирнадцять, вночі плюс три. У центрі регіону ранок буде безхмарним і до кінця дня небо залишатиметься ясним. Без опадів. Температура повітря вдень плюс тринадцять, вночі плюс один. У Вінниці весь день утримається ясна погода, лише під кінець дня небо затягнеться хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень плюс тринадцять градусів, вночі стовпчик термометра покаже плюс один. На цьому у мене все. Нагадаю, це була погода на понеділок, першого травня. Бажаю вам продуктивного початку тижня. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.